Ставили вікна, роздавали гуманітарну допомогу, підтримували морально. З самого ранку четверга, 6 квітня, делегація з Лозівського району опікувалась будинками по вулиці Загородній, що в місті Балаклея. Напередодні в понеділок, 3 квітня, перший заступник голови Лозівської РДА Юрій Петренко та начальник управління праці та соціального захисту населення РДА Юрій Харченко вже приїздили сюди, щоб оцінити пошкодження та дізнатись потреби населення. І в четвер вже їхали не самі та не з пустими руками, розповідає Юрій Петренко. Цього разу до делегації увійшли заступник голови РДА Андрій Шевченко, директорка територіального центру соціального обслуговування Ольга Кондратюк та бригада працівників, зокрема склярі.
Ну, сьогодні вже фактично третій такий дружній братній візит до Балаклійщини, до закріпленого областю сектору за містом Лозова і за Лозівським районом. Сьогоднішня делегація нараховує 14 працівників, 28 робочих рук, так рахуємо. З четвертої ранку делегація відбула з Лозової практично. Зараз ми маємо, ну, 17 годину, люди ще працюють.
Цю ділянку Балаклії, яка постраждала від вибухів на місцевому військовому арсеналі за містом Лозова і Лозівським районом, закріпила Харківська обласна рада.
Ми підтримали ініціативу нашого губернатора Юлії Світличної. Ми спланували нашу роботу на рівні голови адміністрації Сергія Красноперова, міського голови Сергія Зеленського. І тому, як результат, сьогодні і Лозова, і Лозівський район, словом, Лозівщина сьогодні на Балаклійщині. І ми звітуємо. Так що, будь ласка, 17 година, ми тут, і ми доведемо нашу справу до кінця і радо прозвітуємо.
Вулиця Загородня налічує близько 20 будинків, половина з яких двоповерхові, квартирні. Під час детонації боєприпасів на артилерійських складах Балаклійщини мешканцям цієї частини міста вибуховою хвилею від снарядів зносило дахи, вилітали вікна. Після локалізації пожеж подекуди люди справлялись самі, міняли склопакети собі та сусідам, ремонтували дах. Деяким, зокрема людям похилого віку, з цим впоратись складніше. Саме тому Лозівський район сьогодні тут, розповідає Юрій Петренко.
Скажу, що сьогодні встановлено понад 100 листів скла різних розмірів. Сьогодні передано персонально під паспорти, під розписку понад 400 кілограмів продуктових наборів. І це ще не все. Сьогодні практично всі, хто вийшов, хто просив, хто бажав, хто цього потребував, сьогодні отримали.
Балаклійці за допомогу дякували, передавали привіти лозівчанам.
Спасибо Лозовой.
Да, спасибо.
Братья по несчастью наши, да?
Да, у них тоже таке.
Робота в Балаклії продовжилась і в суботу, 8 квітня, таким чином приєднавшись до суботника, та продовжується й досі, зауважив перший заступник голови РДА Юрій Петренко. Він зазначив, що поїздки на вулицю Загородню продовжуватимуться, допоки балаклійці потребуватимуть допомоги. Наступний візит лозівської делегації до Балаклійщини запланований на вівторок, 11 квітня.